І ще чекають поставок, предзакази роблять там. Мужики, хто підписаний на наш канал давно, знає, що в нас можна взяти найшвидше, найдешевше тракторці 244, новенькі, файні, кентаврики. Тракторці Кентавр 244. В наявності, сороковки в наявності. Приход вже був. Зараз там щось стоїть на зборці, щось ще по путі доїжджає до Києва. Но ви, якщо робите замовлення на кентавриків, получаєте саму першу, саму вигідну ціну з усіх взагалі, з усіх магазинів, з усіх, які може бути. По-друге, получаєте повний комплект обслуживання, документи, все входить, ні копійки більше ви не платите. І по-третє, получаєте саму нову техніку, самих свіжих поставок. Зараз ще будуть, покажу, кентаври. От з примусовою гідравлікою ще мають прийти. З примусовою гідравлікою, 24-ки, ви ще таких не бачили точно. А вон наразі S-очки, SX, хіба що не буде SDX, поки, анонсували, що SDX поки не буде. От, хто хоче більше такої інформації, коли що прийде, по яких цінах, краще за все буде вам підписатись на наш Viber. Я туди закидую оперативну інформацію, яка на майбутнє буде, які ціни, які приходи, яка техніка коли прийде, по яких цінах, то, що ви не узнаєте тако на площадках. Вот. Я закидую то туди на Viber, тому я раджу підписатись на Viber. Вот. І ви будете знати наперед все, що происходить, все, що коли прийде, по якій ціні. Це у нас Кентавр 244S, має 3 циліндри, 385 мотор, гідропідсилювач керма. Бачите? А гідрач, циліндр гідрача знаходиться отут. Нормально вміняємий мост, редуктор, все як положено. Вот. Насоси, фільтра всі в доступності. Вот. І отаке робоче місце, ровненький пол. Вровень з коробкою, вже зручно сідати, все. Тут у нас зашита повністю задня частина зашита от десь сюди до кінця йде. Теж крила жорсткість мають, нічого не дребіжить, нічого ніде. Грузи по колесній базі йде 6,5 на 16 і вес йде 9,5 на 24. Ще дуже популярна моделька SX. SX йде 11,2 на 24 радіусі. Тут все до нього повна комплектація. Тут у нас і прокладки під головку блока, кольця, фільтра, ключі. Все тут в зіпі. Все, є такий чемоданчик, все, повна комплектація до трактора.
Також розеточка під прицеп, вона, як правило, не встановлена чомусь, але вона лежить в зіпі. Тут у нас одна гідропара. До речі, нові прийдуть з двома гідропарами всі кентаври. Тут буде гідравліка, отут. От. Трьохточка. Трьохточка у нас іде посилена. Тобто рельса тут така, бачите, вона не слаба. На півтони на підйом бере. Також можна докомплектувати перемичкою. Також є базова така штатна сцепка на прицеп, яка, до речі, відвинчується і знімається, щоб можна було, ну, щоб проходимість була краще. Хто на перемичці возить прицеп, щоб то його, то можна, то, бачите, відкрутити там ще болти, тут відкрутити і зняти, і от, щоб у вас було дорожній просвіт був трошки вищий. Тут регулюються всі тяги отакими шплінтами, теж досить зручно. Регулюється трьохточечка, так само от центральний вінт. Ну і бачите, воно все тут все-таки зроблено таке на кентаврі, знаєте, не на отвалі, на совість. От, по робочому місцю тут маємо таке сідло. Сідло у нас регулюється по жорсткості, можна таке закрутити. Плюс до того ще є такі підлокотники. Досить файне на свої гроші сидіння з пасом безпеки, ручний газ. По трансмісії у нас бокова куліса. Вона себе дуже отлично зарекомендувала, проблем по ній ніяких немає. Я казав, що там роки 3 назад, то куліси, що час покаже, як вони себе, як вони ходять. Ну от, поки по кулісі в мене не було жодного звернення. Конкретно, щоб щось з кулісою стало. Та й з коробкою, в принципі, теж по кентаврах в цьому плані все файно. 6-8 передач вперед, одна назад. Понижена, повишена окремий рычаг. Мост передній включає окремий рычаг. І блокировка заднього моста теж окремий рычаг. То швидкості ВОМ, підйом трьохточки. Вот. Такий от тракторець. Всі теж тут, бачите, всі магістралі, все виконано з нержавійки, все металічне йде. Всі магістралі гідравлічні вже від резинових шлангів, які раніше були, відійшли, слава Богу. От вже виконано все тут файно. Сам блок мотору досить вкомплектовано файно, два насоси. Ось питали теж, який стоїть насос, я показую маркировку насоса. От який стоїть насос. Вот. І генератор теж, виносний генератор. Понятно, під пас він працює. То охолодження у нас іде мотора двохконтурне жидкосне, плюс такий ось здоровий кулер, який теж дує. Тобто мотор тут, щоб закипів, то треба постаратись. Блок предохранителей іде, гальма йдуть у нас роздільні. Бачите, наліво, направо колесо йде окремо тяга. Вот, хіба що тут от і тяги, пружини, кажуть, там трошки воно не таке якісне, як має бути. Вот. Ну, то таке вже знову. Два хомута на кардані, то нормально. Два хомута на кардані, хлопці, то В бюджетних тракторцях в порядку вещей. І отакий новий, вже бачу, новий капот. Оптика лінзована йде, світодіодна. Вон бачимо, там світодіоди встановлені, тобто у вас, якщо ви завтикаєте вдруг виключить фари, у вас не буде такого, що акумулятор за час, за два здохне. Тому що тут всюди, що тут, що тут, ми маємо всюди діодну оптику, вона дуже мало потребляє електроенергії і що досить зручно. Приборне в нас іде отаке, типу, в Ловолі дуже похоже стоїть. Таке кермо і бібікалка, приборне, світло у нас тут внизу. Вот, включаю, виключаю, і отут теж. Та габарити, стопи, аварійка, поворотники і так далі. Вот. Ну, такий тракторець. Дійсно, хочете кентавра, звертайтесь зразу до нас. Я ж кажу, буде і дешевше, буде і краще, і новіший товар прийде вам, і з усіма повністю підключено, треба більше ні за що доплачувати. Вот. І, звісно, ми працюємо без передплати, привозимо вам додому, і ви вже розраховуєтесь на місці. Тому ніяких ризиків. Ви техніку бачите, роздивляєтесь, дивитесь, що з нею все в порядку, все добре, і потім вже розрахунок на місці. От. Тому звертайтеся.